Про шкоду самолікування. Якщо ви прочитали допис лікаря і вирішили зайнятися самолікуванням, будьте готові, що може початися реалізація побічних дій препаратів. Виявиться, що доза препарату була підібрана невірно, лікували не те і не тим, що треба, хвороба дала ускладнення. Чому так стається, хоча в дописах здається, що лікарі все пишуть логічно та вірно? Діагностика – доволі складний процес. Так, вона іноді займає 5 хвилин, коли людина має чіткі симптоми, які підпадають під критерії певної хвороби чи стану. Але для того, щоб лікарю встановити правильний діагноз, треба вчитися роками. Бо лікарі вчать не лише симптоми кожної хвороби, а ще й так звану диференційну діагностику, коли треба вміти відрізнити між собою хвороби, які мають багато спільних симптомів. Це часто є викликом навіть для досвідченого лікаря. Цьому присвячують навчальні курси, статті в профільних виданнях, конференції, тренінги, які думаючий лікар відвідує дуже часто, щоб працювати краще і робити менше помилок. І в цьому виявляється велика пастка для пацієнта, який часто думає, що можна прочитати допис в блозі і вже бути впевненим, що сам собі вірно поставив діагноз. Окремим пунктом самопризначення. Самопризначення препаратів. Лікар, коли призначає препарати, то завжди думає про доцільність у кожному конкретному випадку. Лікування не повинно бути страшнішим за саму хворобу, бо коли звичайну лихоманку у дітей лікують уколами дексаметазоном, мефенаміновою кислотою, то треба розуміти, що таке лікування часто є дуже шкідливим. Лікар думає про можливі побічні дії ліків. В інструкції зазвичай є величезний список того, що може піти не так. Є вказівки на потребу в корекції дози, часу прийому препарату у людей, які мають хронічні порушення здоров'я та приймають якісь інші ліки. Лікар визначає дозування препарату, чи відповідно віку, чи відповідно ваги, чи відповідно стану, або враховуючи всі ці фактори одночасно. Лікар визначає курс лікування, бо навіть при одній і тій же хворобі у однієї людини це буде 5 днів, а у іншої 10 днів. Лікар призначає, коли має бути контроль ефективності лікування, бо десь треба повторні огляди, аналізи, які допомагають вчасно зрозуміти, чи працює лікування, чи не розвиваються побічні дії або ускладнення самої хвороби. І це лише частина тієї роботи, яку проводить лікар, щоб сказати вам, як лікуватися. Це неможливо уяснити, просто скориставшись блогом чи дописами у групі. Тому пам'ятайте про суттєві ризики самолікування. І критично сприймайте інформацію від тих людей, які діляться досвідом, а у нас таке саме було, бо таке саме може виявитися зовсім іншим станом.